Development
Дякую, Олександре.
and Alexandra,
Специфіка євроінтеграції, вона полягає е, насамперед в комунікації всередині держави, що ми намагаємося також робити, і доводити цю інформацію до відома партнерів.
the specific nature E U integration is to do a lot with communications inside Ukraine domestically, and we are trying to communicate everything and tell everything to our partners.
Я насамперед хотів би подякувати за таке змістовне дослідження.
First of all, I'd like to thank you for the
Воно було і багато в чому, скажімо, наші оцінки сходяться.
our evaluations.
Звичайно, ми перед собою не ставимо мету е, підвести вже на цьому етапі підсумки
Our evaluations to a large degree coincide with this, with their findings.
і е, надати певні кольори прогресу в тій чи іншій сфері.
We are trying to monitor this ourselves,
Е, але от такого роду, скажімо, підказки,
and we have our own sort of system of colors as well, but um, uh,
експертні, експертні висновки, вони безумовно допомагають правильно визначити подальші кроки.
the opinion of others, of course, is valuable because
І тут йдеться безумовно про і, і про підписання угоди, тому що ми працюємо, скажімо, в цьому реалмі, так, тут зусилля сконцентровані на досягнення цієї мети.
broadens our mind and gives us a better perspective on.
Але мова йде про, про багато, скажімо, про набагато ширші речі, по суті, на, про найбільш сутнісні моменти розвитку держави.
Of course, currently, uh, we need to look at things broader and focus on
От, власне, на це я хотів звернути увагу.
the uh, most important things that we need to work on within this short space of time.
Безумовно, підписання важливе, але нам не треба заганятися до цей цейтнот трьох місяців, шести місяців.
But uh, I don't think we should uh, think of three months or six months time frame, because there, there needs to be a culture of decision making, uh, especially political decisions, because now at stake is
Так, є, скажімо, закони жанру, є практика Європейського Союзу, є культура прийняття рішень, які в кінцевому рахунку завжди є політичними. Але на кону стоїть, скажімо, питання, чи ми забезпечуємо цю подальшу позитивну динаміку врегулювання е, проблемних і е, змістовних питань, які назріли не вчора і не позавчора, а протягом двадцяти років.
the positive settling outstanding issues that didn't crop up yesterday or before yesterday.
Ось. Чи ми стикаємося з якоюсь е, з неприємною політичною ситуацією, яка може стати на заваді подальшого прогресу.
Uh, they are, many of these issues have a long history. And now uh, this unpleasant political situation might interfere with our progress.
Е, тому, як це не парадоксально, ми по великому рахунку ми вже зараз виконуємо цю угоду.
So, paradoxical as it might seem, uh, to a large degree, if you look at the content of the agreement, uh,
Якщо взяти зміст угоди, взяти зміст порядку денного асоціації, ці рекомендації чи критерії, яких
Recommendations and criteria
називають. Тобто ми, ми вже, по суті, виконуємо ці завдання і десь в односторонньому порядку.
are guiding us today in our work, uh, albeit uh, unilaterally.
Підписання угоди нам дозволить скористатися більш широким арсеналом підтримки зі сторони Європейського Союзу,
But signing officially the agreement, uh, will certainly be able to rely on support from the E U,
також запустити ці внутрішні механізми планування і координації, які дозволять далі просунутися у реалізації реформ.
launch domestic planning mechanisms, coordinations, which will put us, push us even further on the path of reform in this country.
Я хотів би також звернути увагу, що ми працюємо на сьогодні, якщо мова йде про підготовку про підписання і реалізацію відповідних спільних домовленостей за результатами саміту, ми працюємо в чітких часових рамках, що стосується конкретних заходів, які уряд
Just to remind you, uh, obviously we're very busy working on gearing up to signing and the summit, uh, and to a particular timeline on particular issues.
взяв зобов'язання виконати. Тобто деякі з них
Some
дедлайни ми, ми встановили спільно восени цього року, деякі заходи вже виконані.
deadlines were set for autumn this year, some have already implemented.
Тобто також треба брати до уваги, що якщо, наприклад, цей прогрес, він на сьогодні важко його відчути, і він, він, він не є наочним, це не означає, що, скажімо, на рівні бюрократії, на рівні міністерств і відомств робота не ведеться.
And while this progress is often hard to see, it's hardly obvious, still does not mean that at the level of bureaucracy, ministries and government agencies, nothing is being done.
Ось, ну, пані Аліна Панченко, я сподіваюся, вона може, зможе надати більш конкретні приклади, які стосуються реформування законодавства в відповідних сферах.
It may seem so, but that's not necessarily the, the same, the case. Um, in particular, a lot is being done to reform the legislation in many areas, but I do want to agree with you that the prosecutor's office reform and the status of judges are no trivial things and require consensus, political, especially political, at um, the government agencies level, uh, as well as in the society generally.
Але, знову ж таки, я хочу погодитися, що реформа прокуратури, проблематика удосконалення законодавства щодо статусу суддів, це, це питання нетривіальні і вимагають консенсусу політичного на, на рівні причетних органів виконавчої влади в парламенті, так і суспільства загалом. Тому також ми маємо адекватно оцінювати, скажімо, комплексність проблеми.
So we need to adequately, you know,
І робити, зможемо, я сподіваюся, зробити позитивні висновки восени цього року, коли буде здійснюватися сторона, коли сторона Є С буде ухвалювати, підкреслюю, політичне рішення щодо, щодо підписання цієї угоди.
re- understand how complex this task is. But still, I remain optimistic uh, regarding the autumn when E U makes this political decision on signing or not signing.
Значить, щодо наших, на, ну, нашого бачення, що треба зробити.
We will certainly, I'm sure, will uh, be conscious of that. Now, as far as um, what, what uh,
Безумовно, тобто що, що дасть підписа-, що дасть підписання? Хоч це по великому рахунку технічний акт, по якому, після якого буде набуття чинності угоди через ратифікацію всіма країнами-членами Є С, імплементація.
implications are there? Well, by and large, it's just a technical, technical step which will uh, give the green light for ratification by E U countries and implementation in Ukraine.
в Україні. Що, що дасть цей крок? Я вже про це згадував, зупинюся більш детально.
But what will be the after effects or the gains?
Ми наразі працюємо над програмою імплементації угоди.
We're currently working on the agreement implementation.
Вона являтиме собою змістовний концептуальний документ, який визначатиме
It's a very lengthy uh, document
з прив'язкою до конкретних положень угоди галузі законодавства, які треба буде привести у відповідність до стандартів Є С, регуляторні практики, а також визначатиме орієнтовно фінансові ресурси,
referencing particular provisions of the agreement, uh, requiring Ukraine to, to amend many pieces of legislation, regulatory framework, and will identify financial resources needed for this.
які потрібно буде для цього залучити. Також стосуватиметься підвищення нашої інституційної спроможності.
Also, uh, to do with our institutional
Далі ми намагаємося пов'язати з тими, власне, з процесом майбутньої імплементації угоди оптимальне використання бюджетної підтримки Європейського Союзу, тобто, щоб цей процес був підкріплений ресурсно.
We are also linking this to the optimum use of E U budget support, because obviously resources will be needed to make it all happen.
І, безумовно, ми розглядаємо процес майбутньої імплементації угоди як нашу спільну справу
And of course, we also regard future agreement implementation as our common cause, common task with the Parliament.
і насамперед, що стосується нашої взаємодії з парламентом, але